Усім доброго часу доби, шановні мотобрати і мотосестри. Ще раз, я нічого не рекламую, а лише ділюся власним досвідом. Це ось поміняв масло. До речі, воно у мене було залито в минулому сезоні, нормально проходило, нормально отстояло зиму і нормально половину іншу доходило на цей сезон. Без всяких питань і проблем. У цьому відео про результати заміни масла, не як я його міняв, а результати, як воно отходило. Ну і <laughs> про першу поломку: обірваний трос спідометра за 24 майже тисячі. Вибачте, окреме відео на 2-3 хвилини, ну, немає сенсу. Так, ну, це ще раз повторюю, це не реклама, це те, що я використовую. Це мій пробіг. За цей пробіг ніфіга не случилось, кроме того, що нахитнувся оце ось тросик спідометра. Чуть попозже. Значить, на маслі пробіг, мабуть, більше 4 тисяч. Ну, 4 тисячі. Оце ось мотогодини. Але це мотогодини літні, після зимівки. 51. До зимівки я на зиму вимикаю цю штуку, щоб батарейка не сідала. До зимівки було 49 или 50, щось таке. Коротше, 100 мотогодин. Нормально пробіг для хорошого масла. Більше не бажано. 75 це, якщо дуже вже жалієте, а так 100. І 4 тисячі з невеликим в мене вийшло. Користуюсь оцим маслом. Вже не перший раз я його ллю і ллю. Чому мій вибір, там є відео, мій вибір масла. Можете дивитися, де я його беру. Значить, а тросик купив оцей. Наш в конце 08, мій 25-го, 125-ки. Ну, таких немає в продажу. Оце ось тільки такий знайшов. Знайшов за 184 гривні. Де, казати не буду, не помню, я його останній забрав. Ще там бачив такий же, вроді вони йдуть на все. Ну, не знаю, трошки не наша номенклатура. Саме головне, що судячи з оцього ж, блядь, парткаталога, є 08, а це 10-й, там ще якийсь є. Ну, це фірменний, внутрішність в них пишеться одна, 08. Це ось тросик. Я взяв, думаю, якщо не стане цей, хоча на взгляд він аналогічний, то внутрішність поставлю. Так, це Ну так, щоб окреме відео не творить на 2 минути. Оце <laughs> перша поки єдина поломка за 23 тисячі. Тросик. Ну що, це така вставочка-добавочка. Ось. Бачите? Обірвався, обламався. Причому зверху він чомусь ржавий, тому я тут зверху трохи добавлю смазки. Тут є, а так він, в общем-то, бачите, тут внизу то він смазаний, а зверху щось був ржавий. Не знаю. Так. Дальше. Бачите, оце рідний PF 161208 до 125-ки. До 150-ки якийсь PF 1612 010. 161210 PF. А це якийсь оцей. До речі, є не фірмені. Може, вони теж непогані. ЖЗ, не PF, а ЖЗ 161210. Ну що, в принципі, вони в усьому однакові, стане він як рідний, куди він дінеться. Єдине, що цей новий трошки длинніший, але це добре, бо, як на мене, цей був занадто натягнутий і перегнутий. Трішки длинніший, а так тут все, все те саме. Повинен стати, ну, не буду я нове знімати. Якщо щось не стане, тоді вже покажу. Я думаю, все буде нормально. Тепер щодо масла. Воно написано синтетика, ну, я вважаю, це хороша полусинтетика. Третя група мінералки, жорсткий гідрокряк, який називають синтетикою, хоча воно не синтетика, а, мабуть, з добавками синтетика. Ходить воно добре. Ніяких проблем. А тепер дивіться, яке воно стало через 4 тисячі. Отаке воно через 4 тисячі. Ну, ця ковратка на вулиці лежала, тому вона грязна. Грязь там не є, але дивіться, ніякої металевої стружки. Нема металіка, цвет металік. Воно просто чорне. Чорне — це нормально. Це значить, що говно, яке попадає з камери згорання, воно в себе впитало. Весь нагар і все говно. І воно чорне. А метал внутрі біленький. Тут те ж саме було. Біленький. Ніякого лакокрасочного покриття. Ну і подивіться, отак от акуратно зведемо. Бачите, там теж нема ніякого металу. Нема, нічого не блистить. Все нормально. Це нормальне отработане масло. Воно ще може і півтисячі походило, ну його в баню.
Отакий вигляд має фільтр. Бачите. Потемнів, набрав нормальний фірменний фільтр. Такий він і має бути через 4000. А ось фільтр грубої очистки. Особливо його магніт. Значить, після того, як я його сполоснув, я знайшов. Щас знайду. Ось. Бачите, ось вона. Ось, бачите, блистить. Ось. Оце єдина крупна стружка. Хлопці, блядь, пробіг более 10% з 23 тисяч. Оце те, що я на ньому знайшов. І отут, після того, як я його помив, щас, вон дивіться, ось отут блистить декілька, ну одна побільше, декілька мелких стружечок. Блять, він їзде, він ізнашується, він буде ізнашуватись, чим далі, тим сильніше. Але це за 4 тисячі це херня. Мене це влаштовує з головою, таке масло. А оце все гівно, яке я оцим неодимовим магнітом собрав з цього магніта, він мощний, він стягує, і вибрав відси. Отакий ось получився неодимовий магніт. Ну от якось так. Ну, тут більше грязі, ніж стружки. Грязнючої грязі, прилипшої до стружки, але, ну, бачите, грязь, якась мелка стружечка є, але це фігня. Зараз витру його і глянемо на витерте. Ну, власне, ось, мабуть, та велика стружка, що була на магніті. Ось вона. Ось іще якась поблескує. А ось це неодимовий магніт протер, а це протер ще сам фільтр.
А ось зверніть увагу, так би мовити, ліс тонюсіньких, ну товщина сотка, 2-3, не знаю, голочок. Наскільки я розумію, це стружка з циліндра і з кілець. Оце ось за 4 тисячі, ой-ой-ой, ну хай там тут не все, хай тут половина. Оце настільки сильно воно зносилося за 4 тисячі, господи. І я ж його оком на вулиці ніфіга не бачив. Це побачив лише на екрані монітора, оце що отаке, ну, збільшення, розумієте? Надіюсь, фільтр ви бачили, а взагалі-то оця проволока алюмінієва, це 3 мм діаметром.
Порівнюйте. Ну і це до того, як я обібрав їх магнітом неодімовим.
Ну, хлопці, зношення буквально ніяке. Я тоді виливав масло Равінол мій. Після Равінола більше було говна. Не хочу я його більше лити. Для себе я признав оце ось Крунойл і буду його далі використовувати. Ну, у мене ще одна банка 15-го стоїть нова. Ну, мабуть, якось так. На цьому, мабуть, все.